Продаж котеджу. Е, Котеджне містечко Сан-Стріт за Озерною. Е, Збудований даний будинок, правда, тримаємо переуступку.
Наше котеджне містечко.
Е, Ціна вас здивує, телефонуйте або пишіть.
Облаштована бруківка. Кожного паркомісць.
Котедж угловий з прибудинковою територією.
Ідуть ремонт, вже люди роблять.
Фішка мангал, мангальна зона. Тому звертайтеся.
І наш котедж. Він кутовий, зручно більше місця, боковий захід. Тут така гарна природа. Бокові двері вільного планування. Кожен під себе може зробити, але і може зробити продавець в рахунок цієї вартості. Інший вихід, газ. Озеро там видніється. Ой, не видно. І фішка мангал. Мангал, тут заведена вода, каналізація, пічка.